Hello everyone, hello my eighth graders. I'm so happy to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему, тему другу School Life, шкільне життя. In this unit you will. І так, що ж ми вивчимо у цій темі? You will listen, read and talk about. Ми будемо слухати, читати і говорити про school rules – шкільні правила, school subjects – шкільні предмети, stages of education and schools in Ukraine – стадії а, освіти та школи в Україні, different types of schools in Great Britain – різні види шкіл у Великобританії. We will learn how to. Ми, ми будемо вчитися як ask and present information about school subjects and school rules, запитувати і презентувати інформацію про шкільні предмети, шкільні правила, understand information during a discussion, розуміти інформацію протягом обговорення. Also, we will practice and revise tense forms. Ми будемо практикуватися і повторювати ті часові форми, які ми вже вивчили, будемо вчити нові. Uh, sentences with the conjunctions if and unless. Вивчимо речення, умовний тип речень з сполучниками if та unless. Write. We will write. Або make. Ми будемо писати та створювати a letter to a newspaper, лист до газети, a composition about school subjects, твір про шкільні предмети, an article to a school newspaper, статтю до шкільної газети. Почнемо з тридцять четвертої сторінки Lessons one two, подвійний урок My Studies at School, моє навчання у школі. Працюємо в парах і даємо відповіді на питання. What school do you study at? В якій школі ти навчаєшся? I study at school і номер. Are there any school rules that you have to follow? Чи є шкільні правила, які ти маєш слідувати? Yes, there are або no, there aren't. Ну, я гадаю, що в будь-якій школі мають бути шкільні правила. Окей, what do you like about going to school? Що тобі подобається у тому, що ти ходиш до школи? Maybe I like going to school because I have a lot of friends at school. Я люблю ходити в школу, тому що там багато моїх друзів. What don't you like about going to school? А що тобі не подобається у школі? I don't like going to school because there are some tests. Інколи бувають контрольні роботи. What would you like to change in your school or classroom? Що б ти хотів би змінити у своїй школі та класній кімнаті? Починай свою відповідь I would like to change my schedule або timetable. Розклад, наприклад. Is your school a nice place to study? Чи твоя школа гарне місце для навчання? Yes, it is або no, it isn't. Відповідь даєш самостійно, обираєш ствердження або заперечення.
Task two. Read and say what Anne likes about going to school. Прочитай і скажи, що Енн подобається у школі. Dear Mary, Люба Мері, how are you? Are you happy to be back to school? Привіт. Як справи? Чи ти щаслива, що повернулася до школи? There are some things that I like about going to school. Є речі, які мені подобаються, коли у школі. Firstly, по-перше, I like to meet my classmates. Я люблю зустрічатися зі своїми однокласниками. Many of them are very nice people. Багато хто з них гарні люди. As soon as we come to the classroom, we discuss our problems, talk about life, future plans and other things. Як тільки ми приходимо до класної кімнати, ми обговорюємо наші проблеми, говоримо про життя, плани на майбутнє та інші речі. Secondly, it is interesting to do the projects or the experiments during the lessons. По-друге, дуже цікаво робити проекти або експерименти на уроках. My favorite subjects are geography, history and English. Мої улюблені предмети – географія, історія та англійська. Thirdly, по-третє, school helps me to get some social skills. Школа допомагає мені отримати деякі навички перебування у соціумі, соціальні навички. I learn to be positive and flexible. Я вчуся бути позитивною та гнучкою. I learn to share the attention of my teachers with the other pupils in class. Я вчуся, як ділити увагу своїх вчителів з іншими учнями у класі. I respect my teachers because all of them are intelligent. Я поважаю своїх вчителів, тому що всі вони є розумні, highly qualified, висококваліфіковані, sympathetic and understanding, співчутливі та розуміючі. However, there are some things that I don't like about going to school. Однак є такі речі, які мені не подобаються у школі. To start with, I have to get up very early as I don't live close to my school. По-перше, мені необхідно вставати рано, тому що я не живу поруч зі своєю школою. Also, we have to wear a school uniform. It's boring. Також ми маємо одягати шкільну форму, а це нудно, нецікаво. Finally, I always have to do my homework and don't have much free time for my hobbies. Ну і насамкінець, я завжди повинна виконувати домашнє завдання, і у мене немає багато вільного часу для своїх хобі. All in all, school life is fantastic. Але все одно шкільне життя фантастичне. We, on, we not only enrich our knowledge about life, ми не лише розширюємо, збагачуємо своє знання про життя, but learn how to get on with each other, але й вчимося, як Спілкуватися один з одним. We learn to combine work and leisure. Ми вчимося поєднувати роботу та дозвілля. What do you think about going to school? А що ти думаєш про школу? Are there any rules you have to stick to in your school? Чи є правила, яких ти маєш дотримуватися у своїй школі? Write to me, напиши мені, and tell me all your news. Напиши мені, розкажи всі свої новини. Best wishes, Ann. З найкращими побажаннями, Ann. Ось такий текст був про Ann, яка любить ходити до школи, але все одно дещо їй не подобається у цьому. So, переходимо page thirty-five, task three. І так, read and tick the statements true or false. Ну, а тепер по, за нашим текстом, який ми прочитали, за нашим листом, нам необхідно виконати післятекстове завдання на true або false. Правда, неправда. І так, перше. Anne likes both. Anne подобається all school subjects and people at school. Усі шкільні предмети та люди у школі. False, неправда. Anne likes geography, history and English most of all. And she likes her uh, schoolmates and respects her teachers. Отже, не всі шкільні предмети, це точно. Two. School helps the children get some social skills. True. Школа допомагає е, дітям бути, перебувати у соціумі. Anne learns to develop positive qualities in her character. Anne вчиться розвивати позитивні якості в своєму характері. True. Four. Anne likes all the school rules. Anne подобаються усі шкільні правила. False. Anne doesn't like to get up early and wear school uniform. And she always has uh, to do her homework and she doesn't have much time for hobbies. Five. Anne doesn't feel comfortable with her homework. Це правда. Їй не дуже подобається домашнє завдання. School is not only subjects, it is the school of life. Школа – це не лише предмети, це ще і школа життя. Це true, правда. Task four. Grammar. Fill in am, is, isn't, are, aren't or do, don't. Name the tenses of the verbs, then explain their usage. І так, повторюємо зараз з вами а, правила вживання цих дієслів зв'язок або допоміжних дієслів. І так, am, is, isn't, are, aren't. По-перше, це може бути дієслово зв'язка в present simple, або може бути допоміжне дієслово в present continuous. Do, don't – це допоміжне дієслово лише present simple, і воно лише вживається для I, you, we та they. І так, listen and check your answers. Ну що ж, давай з вами прочитаємо І підставимо е, дані слова у наш діалог. Where are you from, Larissa? Where are? Так? Це дієслово зв'язка are. Звідки ти, Лариса? I am from Kyiv. Я з Києва. Ну що ж, це present simple, регулярна дія, факт. So, do you enjoy it here in Artek Bukovel? Present simple також. Чи, чи подобається тут тобі бути в Артеку? В Буковелі? Definitely. Так. Nature is really beautiful here. Природа тут справді красива. Besides, I have a chance to meet children from all over Ukraine in this youth camp. До речі, крім того, у мене є ще шанс зустріти дітей з усієї України у, цій, у, цю, у, цій, у цьому молодіжному таборі. Лариса, do you miss your school friends? Чи ти скучаєш за своїми, сумуєш за своїми шкільними друзями? Також present simple, регулярна дія. No, I don't. Ні, не скучаю. But I wish they were here. Але я б хотіла, щоб вони були тут. When I back home, коли я буду вдома знову, when I am back home, uh, I'll have lots of stories to tell them. У мене буде багато, ну, багато історій, які я зможу їм розповісти. Так, ну, when I am back home, це, звичайно, present simple, теперішній час. А чому ми вживаємо теперішній час? Та тому, що це речення when I am back home, I'll have lots of stories to tell them. Це необхідно розбирати речення разом повністю. Після when, після if, unless ми вживаємо у цій частині речення завжди present simple. А після коми, коли йде вже, коли йде головна частина речення, ми вживаємо will, тобто майбутній час. Це речення має назву умовне речення, і про це ми будемо говорити з вами на граматиці. I think that we enrich our knowledge about the surrounding world as well as practice our life skills. Так, я гадаю, що ми здобуваємо, розширюємо наші знання про навколишній світ, так, і таким чином також і практикуємо наші життєві навички. Наступне. Are there any things that you do not like about going to school? Are there – зворот, there are, there is there are, uh, you do not like. Знову present simple. Present simple, continuous тут не бачу. Uh, чи є такі речі, які ти не любиш у школі? Yes, there are. Так, є. I, uh, yes, there are. Так, ну і цікаво, якщо у нас... Так, стоп. Питання було: Are there any things you don't like about going to school? Чи є речі, які ти не любиш у школі? Е, ну, мабуть, no, there aren't. Не, мабуть, ні, нема. Я люблю усе. My friends, teachers, the school building and the activities we have. Мабуть, тут просто щось не так було.
Неправильна відповідь. Мабуть, no, they aren't, тому що вона говорить далі, що мені подобається усе у школі. Enjoy your time in Artec. Thank you very much. Окей. Отже, ми з вами підставили ці слова, і вийшло так, що у нас скрізь йде present simple tense, теперішній час. Task five. Read and complete the sentences with the word combinations from the list. Прочитай речення і доповни їх буквосполу- словосполученнями з даної таблички. Use the verbs in the correct tense form. Використовуй дієслова у правильній часовій формі. Давай з тобою розберемо їх. To discuss something – обговорювати щось. To get good knowledge – добувати, отримувати гарне знання. To be understanding and sympathetic – бути розуміючим і співчутливим. To happen – трапитися. To enrich somebody's knowledge – збагачувати чиєсь знання. To get on well – гарно спілкуватися. To cope with something – або ладити з кимось, або справлятися з чимось. To combine work and leisure – комбінувати роботу та дозвілля. She during the day. To my mind, she has learned to plan her working day perfectly. Uh, she combines work and leisure during the day. Вона комбінує роботу та дозвілля протягом дня. На мою думку, вона навчилася планувати свій, свій робочий день ідеально. Отже, перше це буде uh, she combines, present simple, work and leisure. Наступне. Steve has joined the chemistry club. Стів приєднався до м, клубу хімії to enrich his knowledge of chemistry. To enrich his knowledge, uh, his knowledge in this school subject. Можна без chemistry навіть. Стів приєднався до клубу хімії, аби збагатити свої знання у цьому шкільному предметі, з цього шкільного предмету. Далі, whatever, don't forget to ring Mark. Не забувай телефонувати Марку. Щоб не трапилось, whatever happens. Present simple, happens з закінченням S. They a story when the school bell rang. Минулий час, отже, тут маємо також вживати минулий час. Через те, що school bell, шкільний дзвінок, задзвонив зненацька, отже, він перебив дію, яка була у довготривалу дію у процесі. Отже, they were discussing a story, вони обговорювали історію. Past continuous. They were discussing when the school bell rang. Five. There was too much work for our computer. Було дуже багато роботи для нашого комп'ютера.
To cope with something. Аби впоратися з чимось. There was too much work for our computer to cope with something. My youngest brother with all his classmates. Дуже, дуже добре ладить, да? My youngest brother gets on well with all his classmates. Також present simple. My elder brother is rather successful in business. Мій старший брат достатньо успішний у бізнесі. I think he got good knowledge when he was at school. Минулий час, отже, необхідне слово get knowledge, а також get поставити в минулий час. Got. I think he got good knowledge when he was at school and at the university, коли він був у школі та в університеті. І останнє. My friends are, ну, залишається, my friends are understanding and sympathetic. Розуміючі і м, співчутливі. To be змінюємо на are. Present simple для друзів. They are easy to be with and always keep our secrets. З ними легко бути, товаришувати, і вони завжди тримають наші секрети. Отже, my friends are understanding and sympathetic. Writing Lab. Давайте з вами зараз звернемося до нашої лабораторії письма Linking Words and Phrases. Лінкери. Ну, дивіться, у першому самому листі, там, де ми читали, так, лист N. Ось слова, які були виділені. Firstly, secondly, thirdly, to start with, also, finally. Це слова-лінкери, це ті слова і слова link, які поєднують, поєднують е, якісь думки. По-перше, по-друге, по-третє, для початку також, також, на сам кінець. Без них просто розсипається текст. Отже, необхідно їх, звичайно, вживати, аби текст був цілим. Linking words show the logical relations between sentences or parts of a sentence. Слова-лінкери показують логічні відносини, стосунки між реченнями або частинами речення. We use linking words and phrases in a composition to make our writing more interesting and easier to understand to the reader. Ми використовуємо слова, які є лінкерами, тобто поєднувальні слова і вирази у нашому творі, аби зробити наше письмо цікавіше і простіше для розуміння читачу. Linking words and phrases are used to. Інколи слова лінкери використовуються аби show time – показати час, when, before, as soon as – коли, перед тим як, як тільки. List points, аби перерахувати якісь пункти, по-перше, по-друге, тощо. Add more points – додати більше пунктів, and, moreover, also, і, більше того, також. Show cause or effect – показати причину або вплив якийсь. Because – тому що, so – таким чином, as a result – в результаті. Give examples – дати приклад. For example, such as, for instance є ще слово. Наприклад. Show contrast – показати контраст.
Тобто протилежну думку приєднати до тексту, ввести до тексту. However, однак, on the one hand, з, одні, з одного боку, on the other hand, з іншого боку. Show purpose – показати мету. To, щоб перекладається. Uh, so that, таким чином, in order not to. Describe the conditions – описати умови. If, whether, unless, only if тощо. Якщо перекладається, так? Якщо не, unless. Introduce a conclusion. Ну і, звичайно, представити вже висновок. All in all, to sum up. Підсумувавши усе вище зазначене, я хотів би сказати. Ну, звичайно, що слова лінкери можна вживати як у офіційному листі, так і в неофіційному, та у звичайному творі. Вправа шоста. Look through the text of exercise two on page thirty-four. Find linking words and phrases and say why they are used there. Ну що ж, повертаємося зараз до нашої вправи на сторінці тридцять четвертій. І так, лінкери firstly, secondly, thirdly передають list points. Вони перераховують наші пункти, які, ну, перераховують якісь поняття. Далі, наприклад, слова є to start with для початку. Це також ми list points передаємо якісь поінти, пункти плану, які ми хочемо розкрити. А ось слово also вже передає додаток, тобто ми додаємо якусь нову думку. Add more points. And, moreover, also входять до цієї когорти слів. Ну, слово finally – це вже ми introduce a conclusion. Це ми вже представляємо, так би мовити, якийсь висновок, ну або останній пункт плану може бути, так? Добре, давайте ще подивимося, які тут можуть бути вирази, слова. Так, however, ось, наприклад, слово. However – це слово, яке показує контраст. Show contrast, наприклад. All in all, introduce a conclusion. Виражає вже висновок. Передає висновок. Ну, звичайно, у нас тут були слова because. Because, як ми знаємо, show cause or effect, показує причину або ефект, або вплив. I respect my teachers. Why? Я поважаю своїх вчителів. Чому? Because all of them are intelligent, тому що усі вони які розумні, висококваліфіковані, співчутливі і розуміючі. Отже, because, ще раз, це той, те слово лінкер, той е, сполучник, який показує причину. Так? Окей.
Вправа сьома, сторінка тридцять сім. Попрацюй у групі і о, необхідно discuss the things that you like or don't like about going to school. Обговорити необхідно речі, які тобі подобаються і не подобаються у школі. Uh, take notes and think of school rules. So, um, so do you like school rules or no? Чи подобаються тобі шкільні правила чи ні? School traditions, шкільні традиції, clothes to wear, одяг, який ви одягаєте, uh, people, люди, and uh, a school building, і шкільне, uh, шкільна будівля. So, what about your attitude to school rules? So, do you like them or not? So, I like school rules because uh, they are fair, вони справедливі. Наприклад, I like school traditions I, uh, because uh, they help the pupils to socialize, for example. I like um, different school festivals and uh, school competitions as well. Clothes to wear. So fortunately in our school we don't wear a school uniform, so that's why I want to, I, I can wear everything I like. People. So I like people in my school because they are good. Давайте згадаємо, як у нас буде співчутливі. Sympathetic, understanding, teachers are intelligent. A school building. So I like our school building because it is big, uh, beautiful, modern, and convenient, of course, and comfortable. Таким чином можна обговорити дані правила. Task eight. Speaking class. Talk about your school rules, traditions and studies. Поговоріть про свої шкільні правила, традиції та навчання. І так, what things makes your school life exciting? Які речі роблять ваше шкільне життя захоплюючим? So, good teachers, uh, different competitions and events make our school life exciting. What's more important to you, school lessons or extracurricular activities? Why? Що для тебе важливіше? Якісь шкільні події чи уроки? So, it's more important, uh, so extracurricular activities, of course, are important for me, are more important for me. Why? Because I like to socialize with people. Uh, okay, so do you think the general public in the school neighborhood should be informed about the ongoing school events and projects? Чи гадаєте ви, що публіка у, шко- у ну, люди, які живуть біля школи, мають бути проінформовані про шкільні події та проекти? I think yes. Yes, I do. I think that uh, the public in the school neighborhood should be informed about the ongoing school events and projects because they can uh, come and watch maybe our concerts and our school competitions and events. I think it's fantastic because a lot of school leavers live in the neighborhood, and I think that they uh, need to, sometimes they need to come to come back to their schools and meet with their teachers.
Task nine. Write a short story to your school newspaper about the things you like, don't like about going to school. Тепер напиши, підсумувавши повністю все наше заняття, напиши історію до своєї шкільної газети про ті речі, які тобі подобаються і не подобаються у школі. Use the linking words to list your points of view. Використовуй слова лінкери, які ми з тобою сьогодні розібрали. Uh, what are the things you would like to change in your school life? І дай відповідь на питання, які б речі ти хотів би змінити у своєму шкільному житті? Ну і ось можливий приклад написання такого листа. Намагалась вставляти сюди усі лінкери, які у нас є. As for me, I like going to school. Щодо мене, то я люблю ходити до школи. It isn't a hard task. Це не складне завдання. Firstly, there I can chat with people. По-перше, firstly, лінкер наш, так? Там я можу спілкуватися з людьми. Secondly, you can make new friends. По-друге, можеш знайти нових друзів. Thirdly, по-третє, I like our school traditions. Я люблю наші шкільні традиції. I often visit some places, uh, interesting places of our town with my classmates. Я часто відвідую якісь цікаві місця у моєму містечку з моїми однокласниками. Is uh, our school building is a place where I feel like I'm at home. Наша шкільна будівля – це місце, в якому я почуваю себе як вдома. However, there are some things which I don't like about going to school. Однак, протиставний сполучник у нас так іде, є такі речі, які мені не подобаються у школі. Ну, про що можна ще написати? Ну, про форму і про те, що ми прокидаємося рано, да, вранці. To start with, I don't like to wear a strict uniform, but school rules require wearing it. По-перше, я не люблю носити е, строгу шкільну форму, але шкільні правила потребують цього. Вимагають. Require – вимагають цього. I think that uniform doesn't let students express themselves. Also, I have to get up early. Також, уже наступні йдуть лінкери, to start with, also також. Також я маю прокидатися рано. Finally, it seems to me that some school teachers don't like me because I sometimes behave badly. На сам кінець, мені здається, що деякі шкільні вчителі не полюбляють мене через те, що я себе погано поводжу інколи. If someone cancels wearing uniform, якщо хтось скасує носіння шкільної форми, my school life will be excellent. Моє шкільне життя буде ідеальним. Це приклад такого листа написання, такого твору. That's all for today. Таке у нас вийшло сьогодні довге заняття, адже воно складається із двох уроків. My Studies at School. До нових зустрічей! На наступному уроці будемо говорити про школи в Україні. Goodbye. Be careful. Take care of yourself.